Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Невеличка розпаковочка Аліекспрес. Замовляла клей, ось такий тюбик. Це всі рукодільниці знають, що це гарний клей для приклеювання стразових серединок. Ось така голочка в комплекті. Ось такі, дуже вигідно купляти на Алі. Друга наша посилочка. Тут, як ви бачите, об'єднані дві в одну. Так. Замовляла телефон. Ось такий. Слот для сім-карт, камери. Треба вставити сімки і розібратись, що в ньому і як. Подивитись, що тут є. Телефон начебто непоганий, в руках легенький. І, як було написано в характеристиках, близько 7 тисяч, батарея на 7 тисяч чи 7200 ампер. Точно не пам'ятаю, але в коментарях під відео напишу і опис телефону, і посилання на продавця залишу. Так, це один телефон. Що у нас ще в комплекті йде? Дивимось. Ще плівочка, ключик. Я так розумію, карта пам'яті.
На 128 зарядний пристрій, шнур до зарядного, перехідник, що тут у нас навушники, такі навушнички непогані і стилус. І також йде в комплекті силіконовий чехол. Замовляла я два телефони, вони однакові. В комплекті, ви як би бачите, все те саме і, знову ж таки, карта пам'яті. В комплекті все саме: навушнички, зарядне, стилус, перехідничок, силіконовий чехол, додаткова захисна плівка. Все те саме, що потрібно налаштування, все робиться на свій розсуд. Посилання під продавцем залишу під відео. Телефони пройшли дуже швиденько. Як бачите, все ціленьке, все гарненьке. Все, всім дякую, всім па-па. До нових зустрічей. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Па-па!